Спробуємо зробити сьогодні ось таку огорожу у стандартному шаблоні, у нашому, вірніше, шаблоні. Ви собі, якщо не маєте його, будете разом зі мною робити впродовж відео і в кінці, звичайно, збережіть як вибране ось сюди, щоб він тут теж з'явився. Це досить вигідно, тому що з огорожею окрема така історія, у мене є багато вже готових відео, ці адаптовані для сходів, для балконів. А ми сьогодні спробуємо зробити а, готову таку заготовку для паркану вже. Я стартувала звідси і спробуємо зробити. Але, скоріше за все, це буде не єдиний варіант, тобто ще також буде. Значить, дивіться, в загальному, що у нас є? У нас є ось такий сегмент, ось тут він є, нуль до проєкту беремо, що це буде навіть мінус, наприклад, триста, мінус триста. Ну, по ідеї, все у нас зберігається в тих налаштуваннях. Перший поверх буде в нас у плані, ага, я зараз в другому сиджу. Так, пишемо ОК, заходимо в другий, в перший поверх. І далі теж заходимо сюди. Ось, тут пишемо мінус триста. Так, є. А, відповідно до проєктного нуля, ось тут напишемо, о, так, що ж тут є у нас нуль, а нуль, тут мінус двісті, тисяча двісті, ні. Він провисає донизу, тобто прив'язка йде в нас нижче. А ну тоді візьмемо, скільки там виходить, шістсот, і нам треба тоді дев'ятсот. Ось хай буде так, хай. Добре. Є окреме відео про асоціативні чи статичні. Зараз наразі я такого не тримаю в голові. Єдине, що одне знаю точно, що йде по рельєфу, а друге йде прямо, ну так, якби вздовж горизонту, без перепадів. Попробуйте собі перше і друге. Ну, наразі по дефолту гарно працює, тобто тут нічого змінювати не треба. Дивимося на сегмент. Взагалі, може ви помітили, що кожен з етапів нам Archicad пропонує нові якісь досить цікаві рішення. Це ще стандартний сегмент. Ми бачили стандартну огорожу, і там були такі <clears throat> пропозиції. Ми обрали спеціально ось це, і він ось так виглядає. Якщо ми, а тут, до речі, можна зразу виправити тисячу вісімсот, наприклад, або тисяча шістсот. Оце є висота е, такого типового паркану для нас, досить немалий, але тим не менше є. Прив'язка нульова, е, хто хоче іншу, хай буде інша. Е, можна собі вибирати, тут є відступ на п'ять сантиметрів.
Ось. Далі цікаво, що нам буде вигідно, оскільки ми ж зацікавлені в тому, що був певний крок. Так? Тобто нам треба перейти на ось цю річ, фіксована частина, рівно розподілити шаблон. І тут є зараз наразі метр, а ми поставимо, хай буде навіть два шістсот, я ставила два п'ятсот, от, а зараз розширимо на два шістсот. Тобто один крок у нас буде два шістсот. Схема ніби не змінилася, але насправді змінилася досить докорінно. Так, далі верхній поручень, ну, за нашим задумом не потрібно, ми його видаляємо. Бічні поручні, ну, теж не потрібні, для чого нам поручні в огорожі. Ригель. От ригелем я би побавилася, тому що ригель, він, беремо спеціальне налаштування, ми його адаптовуємо, ось це фактично буде основа у нас. Так, звичайно, ми не за призначенням це робимо, але ніхто не перешкоджає нам таке зробити. Є у нас ригель, ось тут даємо ширину, хай буде двісті п'ятдесят, це буде основа, така підмурівок. Зверніть увагу, профіль такий, не круглий, а прямокутний. Ну, є навіть трубчастий, але краще цей заповнений, бо ми будемо, в принципі, навіть бетоном заливати. Так, і ось тут візьмемо, наприклад, дев'ятсот. А, ось висота дев'ятсот. А, ні, зараз ми так спробуємо. Тут буде дев'ятсот. Так, підскочив, а тут буде двісті п'ятдесят, це в глибину. Можна навіть не дев'ятсот, а шістсот я собі виправляла, можна підправляти, але, ну, мені здається, що зараз ще секундочку буду підглядати. Ось цей ригель, ось якщо ми його візьмемо тут, нас перекине шістсот, так, саме шістсот. Переходимо сюди назад. Ось, тут є сталь, можна взяти залізобетон. Ось, чисто гіпотетично потім можна це витягнути. Наразі я такого не робила, якщо потрібно, то запитуйте. Ось далі, що у нас тут є з тим ригелем нижнім, думаю, достатньо маніпуляцій, хоча я ще брала перевизначити поверхню. Ось тут і давала фарба світло-сіра, фарба світло-сіра. Ось вона є. Ну, в мене такий був задум, а ви, якщо маєте інший, то давайте інший. Внутрішні опори – це ось ці опори, і вони йдуть вздовж всього сегмента, і з частотою два і шість метра повторюється. Ми беремо прямокутничок, і е, тут, якщо не помиляюся, я брала сто, а ось тут дала двісті п'ятдесят.
Ось, двісті п'ятдесят це в довжину, а сто в глибину. Чому сто? Тому що я хочу, щоб цей сегментик, щоб він, от я напишу ОК, щоб він заховався, тобто, щоб оця, ой, щоб оця колона, так, вона була на підмурівку. Ну, у мене такий задум, ви можете, звичайно, брати інший. Так, добре, двісті п'ятдесят. А, дивіться, тут треба розв'язати, тому що якщо в нас буде глибина, так, якщо тут буде замочок, то тут автоматично ми замінюємо ці речі. Пофарбувати колону я вирішила в темно-сіру фарбу. Фарба темно-сіра. Так, темно-сіра є. І йдемо далі. Стійки. До речі, варіантів стійок є два. От мені сподобалось оцей варіант. Оцей такий дуже для огорожі, ну, не, не з того, не з тої опери, так. Ми маємо ось таку стієчку, яка досить таки двадцять п'ять міліметрів, це два і п'ять сантиметра, сто двадцять це дванадцять сантиметрів, дощечка, тобто, в принципі, досить непогано виглядає ось так, ну, може бути, в принципі, як варіант може бути. Можна би було подивитися, чи є там розподілення, бо, в принципі, ті дощечки можна буде глянути, чи їх можна ближче підсувати. Налаштування стійок, це як вони кріпляться, так, стійки. Ось тут є якась закономірність цікава, верхня частина сегмента, між, нам треба між сегментами. Ось ця інформація досить цікава. От якщо ми пройдемо двісті, так, це фіксована. Тут двісті двадцять, якщо довжина. А ну давайте зменшимо сто двадцять, це є глибина, а ми візьмемо сто сорок. Ось. А, ну ось, отак воно буде досить, це ще більше, ніж ось цей, бо тут ми бачимо, що дошка, а зараз є така мода, знаєте, що там, ну, майже не видно нічого. Тобто, якщо є, а ще ліпше, що не видно. Ну, так сталося. Ну, у нас буде, що, що мода така закритися від світу, але у нас буде невеличка щілинка, тобто можна буде зглянути. Хоча чисто гіпотетично можна підсунути рівно на сто двадцять, і воно зімкнеться. Ну, давайте спробуємо і так, хай буде так, в принципі. Бачите різні варіанти, це вже на свій розсуд можна спробувати розробити. Далі, що у нас є? Палітра. Глянемо, я знаю, тут нижнє, так, її налаштування. З нею, чесно кажучи, не бавилася, але можете спробувати. Я не бачу, що воно тут підсвітлювалося. Окремо, в принципі, мою увагу зайняла опора. Це, щоб ви розуміли, ось оце оці речі, вони на краю сегментів, не сегменту, а цілого елемента. До того, якщо ми ніби маємо цю колону, налаштували її як стійка внутрішня, тут буде така паличка, така залізна, неприємна, і з нею боротися майже нереально, як тільки отут в опорі вибрати те саме, фактично беремо прямокутник, знімаємо ланцюжок, пишемо сто, тут пишемо двісті п'ятдесят, ну і шукаємо, можна взяти залізобетон, все те саме, залізобетон, і йдемо сюди, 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 і включаємо заміну, буде темно-сіра фарба, темно-сіра, є. Є ось цей сегментик, та й все, фактично, я думаю, що цього всього достатньо. Зараз спробуємо зробити. Тут різні варіанти побудови, але прямокутний хай буде в нас. Ось так виглядає. До речі, важливий момент, треба буде перевірити, чи стійки у нас часом не колом пішли. Так, зараз глянемо. Подивимося на налаштування. А, ні, але вони йдуть колом у плані. І що з тим робити? Якщо в нас є така, ну це не принципово, допустимо, то можна так залишити. А якщо ми хочемо оцей побороти, тоді шукаємо, у нас є умовне позначення. Я десь бачила спочатку. Так, компонент, так, зараз ще глянемо, як же ж воно тут виглядає. Ну, у мене в попередньому було. А, десь було, а, напевне, ось тут відображення на макеті, компоненти на плані підлоги. Так, а якщо ми їх знімемо, ні. Ну, тобто я е, десь окремо собі, напевне, ще подивлюся. Ну, наразі е, на відео ви зможете так налаштувати в комерційних цілях. Напевне, я собі таки знайду це рішення. Там є просто тут, зокрема, стійки треба взяти, налаштування стійок, і треба знайти, як вони у плані виглядають, і тоді можна їх налаштувати. А, вже згадала. Все, і ви це зможете зробити. Не така вже я, в принципі, меркантильна. Так, дивимося стійки. Дивимося сюди налаштування стійок, і в нас в стійках, ось тут, в нас є десь вилазить Коло, ось він, тип три. А нам треба прямокутник, ось тепер, в принципі, це є внутрішня стійка, але пам'ятаєте, що в нас ще є інша категорія, тобто опора. Тут теж треба знайти тип чотири. Ну, хоча тих типів є досить багато, досить така деталізована є частинка, ну, але хай буде цей прямокутничок. Ось, дивіться, в плані досить, досить так нічого. Давайте спробуємо е п'ять подивитися. Ну, та і в об'ємі теж. Мені подобається. Зараз я ще спробую, як виглядає, якщо це буде так, якщо це буде з поворотом. Ось, ми робимо, наприклад, так і ось так. Якщо буде дуже складно, так, то будемо думати ще якісь варіанти. Тут непогано, ймовірно, гарніше би було, якби опора була прямокутна, але, ну, по-моєму, досить гарно виглядає. Якщо ми зробимо, а ну давайте зараз спробуємо саме на цьому прикладі. Візьмемо, в нас вона в ширині, ширину має сто, це є, до речі, і опора, і е, внутрішня теж. Ми візьмемо ось тут теж сто і беремо внутрішня опора, теж можна взяти так само сто. І глянемо, як воно буде виглядати. О, по-моєму, ще красивіше, тому що в нас вона гарно заховалася, ця опора така. Можна взяти трошки більше, сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, ось, і воно вже теж буде, візьмемо зразу цей замочок, сто п'ятдесят, зв'яжеться опора, тут теж замочок і пишемо сто п'ятдесят. Досить швидко можна ось так зробити. По-моєму, це дуже гарне рішення, досить непогано виглядає, можна бавитися з палітрою, тобто тут надавати чорне, тут біле, тут коричневе, чи якесь хочете. Ось така гама кольорів досить прийнятлива і, в принципі, як на варіант без деталізації, звичайно, якщо ви професійно займаєтеся парканами, то звертайтеся з комерційними пропозиціями, все можна зробити в Архікаді і, ну, все е, реально. Ось. Але для курсового, для якогось схематичного зображення, ну, по-моєму, це дуже ідеально, тому зараз ми оцю штукенцію зберігаємо як окремий, як окрему огорожу. Клацаємо сюди і клацаємо до створити нову огорожу. І це в нас буде, власне, огорожа. Можна написати паркан, в принципі, паркан один, бо їх насправді я планую досить немало. Ну, ось так це виглядає. І тепер, якщо я захочу стартувати, то беру огорожу і клацаю два рази на паркан, так, і можу сміливо вибудовувати сегмент, який мені потрібно, і все це вже збережено.